Два тижні тому на останній сесії ми ставили питання керівнику управління житлово-комунального господарства Костюку Сергію Івановичу з приводу того, які заходи вживаються для того, аби в місті не розповсюджувалася амброзія. Він сказав, що здійснюється їхнім управлінням здійснюється контроль за ростом цієї амброзії. І от зараз ми бачимо третій мікрорайон уздовж дороги, майже на самій проїжджій частині росте амброзія. А росте ця амброзія неподалік будинку, де мешкає сам Сергій Іванович, в якому він же створив об'єднання співвласників. Мабуть, контроль відбувається не безпосередньо. Вийшов з будинку і проконтролював, чи росте, які її розміри цієї амброзії. Ось будинок, де мешкає Сергій Іванович. А ось ця амброзія. Будинок номер дванадцять. Сергій Іванович вийшов з будинку і подивився, чи росте амброзія вздовж дороги. Всім відома амброзія – це карантинна рослина, і в місті її не повинні контролювати її рост, а повинні здійснювати контроль, щоб вона взагалі не росла. Але чомусь це в місті в нашому не відбувається. Вздовж дороги продовжує рости ця амброзія. А керівник комунального підприємства «Житлова управляюча компанія» на останній зустрічі з мешканцями третього мікрорайону повідомив, що косити траву обслуговуюче підприємство не зобов'язане.